Вже недовго до першого рясного снігу та морозів, а українські війська не повністю забезпечені необхідним. Зброї, аби тримати позиції, вистачає, а от із одягом і харчами справжня біда. Солдати ходять ще в літньому. Розказують, що 90% потрібного привозять волонтери. Щось вояки купують самі, а деякі речі їм висилають родичі. Тож запитання, де мільярди на армію, досі залишається без відповіді. Найкраще нині забезпечені добровольчі батальйони, вони і діляться з побратимами з підрозділів Збройних сил. Але солдати на фронті нині не скаржаться, адже мета у всіх одна – захистити країну.
Два комплекта формы, где-то порядка 1200-1300. А обувь, ну, опять-таки, берцы покупал себе в Великобритании, бэушные гривен 600-700, они стоили 650, если не ошибаюсь. Потом дальше кобура <clears throat> 250.
Це все Патрик купив за власні гроші. Каже, витратив близько 15 тисяч гривень. До війни багато працював, тож гроші були. Але коли бойовики почали відбирати майно, пішов воювати.
Чтобы удержать позиции, у нас достаточно всего полностью. Мы всем укомплектованы. Отдельное спасибо волонтерам. Если бы не они, нам было бы намного хуже. 90% мы обеспечиваемся волонтерами.
Добровольчі батальйони найкраще забезпечені в зоні АТО. До зими готові, зброя та боєприпаси є, але й до них приїжджають волонтери. Від допомоги хлопці не відмовляються, але беруть тільки те, що необхідне. Найприємніше бійцям, коли допомагають місцеві.
Приезжала семья пожилых людей, значит, бабушка с дедушкой уже лет под 70. Они, значит, 5 семей скинулись, привезли бидон борща домашнего, домашнего хлеба, мясо, в общем, все.
Поруч із добровольцями стоїть 28-ма механізована бригада. Із забезпеченням тут великі проблеми. Зимових бушлатів вистачило не на всіх, штани літні, берці діряві.
Держава. Марширлані ото як видали форму, що я ще срочно служив. І більше нічого нам держава не видала.
А зимовий одяг?
Ні, не видавала.
Оце на вас що, скажіть, звідки взяли? Оцей бушлат.
Ну, це мені вже хлопці з Дніпра дали бушлат. Взуття, волонтери, ну, мама з дому вислала.
Зігрітися хлопці можуть хіба в бліндажах, але і тут без волонтерів не обійшлося. Буржуйки привезли вони. Вдень в перервах між обстрілами вояки рубають дрова, запасаються на холодну ніч.
А государство вам чем-нибудь обеспечило вас?
Ну, бушлати і штани, да, ще як гав.
И как штаны?
Холодне.
Какие нужны вам штаны?
Ну, тепле, щоб було, вже зима йде, берці треба, теж вже порвалися.
Війна згуртовує людей, тож добровольці, які краще забезпечені, допомагають чим можуть армійцям. То смачненьким пригостять, то бушлат новий подарують. Хоча кажуть, як би не було важко, скаржитися зараз не можна. Ворога треба знищувати тим, чим є.
40-й год, Дегтярь, Такой вот. Прицел почистил и работает. Неплохо. <laughs> Отечественный. Так что. А что жаловаться? Потому что же война, мы же за Украину. Ну как? Они же тоже не могут все сделать, правильно? Нет? Только молодые, как говорится, заступы новые министры. Это ж все ж тяжело. Сколько народа? Тут вот 50-60 человек и не выдержишь, как говорится.
Володимир Михайлов, Юрій Грядовкін, Сергій Чечет. Факти ICTV.